Дякуємо. Шановні друзі, а зараз просимо е, до слова народного депутата і водночас одного з координаторів Автомайдану Володимира Яворівського.
Дорогі мої, дорогі мої українці, добігає кінця ця зима великої нашої тривоги, великого нашого болю і великих наших надій. На нас сьогодні дивиться весь світ. Можна сказати, що за цих два з половиною місяці надто мало у нас перемог. Це правда. Але є одна найбільша наша перемога, яка дається, може, найважче, і ми її маємо. Це те, що на планеті народилося абсолютно нове поняття «українець» і українці. Ми довели унікальну якість українців. Коли надто довго і без великих перемог стоїть армія чи якась сила, вона мимоволі деградує. Ми сьогодні повинні заявити, наш Майдан не втратив ані йоти свого духу, свого настрою, своєї любові до цієї землі.